Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. І судячи з назви цього відео, з картинки і з наявності коробки в кадрі, ви, напевно, вже зрозуміли, що це ще один різдвяний огляд на Sinsay. Та я замовила ще деякі позиції з Sinsay, пов'язаних саме з Різдвом, з Новим роком. І як я вже іще і в минулих відео казала, що я дуже фанатію від Sinsay. <laughs> Та вони мені не платять за рекламу, але я дуже полюбляю їхні речі. Я вважаю, що там деякі позиції бувають класні, особливо мені подобається посуд, який я у них замовляла, і тут теж буде кое-що пов'язане з посудом. Тож давайте починати огляд. Я постараюся зробити цей огляд доволі маленьким, тому що позицій у нас мало, а я не знаю, як боротися з тим, що я багато розмовляю в кадрі і роблю відео на 30-40 хвилин, навіть якщо у нас дуже мало речей. Тож, сподіваюся, вам це відео сподобається, ви підпишетесь, поставите лайк, можливо, навіть дзвіночок увімкнете. Я спочатку краще це скажу, а може і нагадаю в кінці. Тож, давайте починати. Я, з вашого дозволу, зніму це, бо в квартирі доволі жарко. Давайте почнемо з такої ось позиції. Ви можете бачити на екрані, це у нас светр. Та ось такий светр у нас. Він трошки з такими новорічними мотивами, з сніжинками. Це з лускунчики у нас. Та, це лускунчики, напевно. Або якісь солдатики. Ну, мені нагадує це лускунчика. Розмір у нас М. Вони, до речі, прибрали ціну. Коли надсилають мені деякі речі саме з сайту, я тепер не бачу цінника. Вони його або відривають, або цей. Я вже в деяких відео казала, що нас, напевно, намагаються намахати. <laughs> Тож, давайте я це зніму. Ось такий у нас светрик. Він дуже м'якенький, він не коле. Я ненавиджу светри, які колються. Мені хочеться їх носити, але вони гарні і коляться. Вони доставляють мені великий дискомфорт. Тож я вже відчуваю, що цей светрик не колиться. Тож, буду ось така різдвяна. Далі у нас Це у нас з вами шкарпетки. Різдвяні шкарпетки, я додам фото. Я не хочу їх поки відкривати, хоча, блін, вже майже новий рік. Тож, коли мені ще новорічні шкарпетки носити? Давайте відкриємо. У нас є в комплекті ось такі червоненькі з цукерками у вигляді сердечок і з такими рюшечками. Наступні у нас білі з червоними теж цукерками, але вже не з сердечками, а просто як цукерки, теж рюшечки, вони всі з рюшечками. Звичайні базові червоні, такий червоний приємний колір, мені подобається дуже. І ось такі білі з чорними ялинками, з, я так розумію, це сніжок, та це сніжок, і чорні рюшечки. Мені вони дуже подобаються, вони такі приємні теж на дотик. Я багато маю шкарпеток саме зі Sinsay. Ось такі 4 пари ми маємо. Далі. Це у нас... Цінник відірвали. Дякую. Це у нас набір. Це у нас полотенця для кухні. Такі. Давайте їх розпакуємо. Вони навіть не такі скляні, як я думала. Такі у нас картатий. Картатий такі, таке картате зображення в клітиночку. І Merry Christmas! Давайте розкриємо. Ось цей мені дуже сподобався. Ось такий біленький. Прикольно, прикольно з листочками, з такими гарними. Давайте далі. Речей у нас все менше і менше становиться. Так, маємо ось таку позицію. Це у нас ще одна спроба на те, щоб Яна почала готувати якусь випічку. Так, блін. Опа, склеївся. Це у нас силіконовий килимок для випічки з таким зображенням, яку ви можете побачити. Ви бачите на екрані його ціну. Так, мене трішечки перебили дзвінком, тож продовжуємо. Силіконовий килимок, що у нас тут написано? Gingerbread, spice and everything nice. <laughs> Прикольно. Ось такий з таким печивком. І що, класний килимок, мені подобається. Я хочу дуже сильно випікати якусь випічку, але в мене дуже погана духовка. І я не знаю, що мені робити. І так, давайте далі. <laughs> Це я замовила своєму песику таку ось прикольну, дуже гарну штучку, але я думала, вона буде більш якась плотніша. Подивіться, це така накидка, вона на кнопці застібається з капюшончиком і з такими ось помпончиками. Це така накидочка, як на голову і трошки на спинку. Вона доволі маленька. Я думала, вона буде дуже задовга. Хоча я якраз хотіла, щоб вона була навпаки недовга, тому що у мене маленький пес, в ньому майже 5 кілограмів, але він доволі худенький. <laughs> Тож ось така штучка. Я не пам'ятаю, як вона називається, ви побачите назву на екрані, на скріншоті. Тож я дуже хочу саме перед Новим роком прогулятися десь за пару днів, з ним одягти його так. Не знаю, на нього, навіть якщо не одягати якийсь одяг, чомусь дуже багато людей звертають увагу. Я розумію, що він дуже миленький, і я постійно звертаю увагу на інших собак, але якщо люди побачать його в ось цьому, у них, напевно, буде інфаркт <laughs> через велику шкалу милоти. <laughs> Просто дивіться. Воно таке маленьке, з таким м'якесеньким. Вона м'яка, не колиться. Думаю, йому буде дуже зручно. І саме що цікаве, вона йде на кнопці, тобто мені не доведеться навіть це зав'язувати. Я, звичайно, буду трошки підзав'язувати, але якщо б не було кнопки, щоб закріпити більш сильно, то ці зав'язки, я думаю, б не сильно б та й трималися. Я буду тим паче одягати це на його зимовий комбінезон. Він у мене ходить у взутті, звичайно, тому що зараз сніг, слизько, тому дуже, дуже велика ожеледиця днями була, тому все це посипається не тільки піском, ще й всякими реагентами, тому лапки дуже страждають. І нещодавно я бачила, зустрічалася на вулиці з його братиком. Наш пес, який в шапці, в зимовому комбінезоні, в комбінезоні тоненькому під комбінезон і взутті, а ще між комбінезоном і взуттям є такі, як гола частина, я йому ще надягаю як гетри, щоб не забруднювалася більше шерсть і не обмерзалася саме оця частина. І що ви думаєте? Ми зустрічаємося з деякими собачками, і там є його саме братик. Вони від однієї мами, тому Чому я й кажу, що це братик. І він повністю голий. Повністю. На вулиці зима, ну, можливо, 0 градусів, а то й, напевно, в ті дні була якраз мінусова температура саме в день. Тобто доволі холодно, довго не погуляєш. А він роздягнений. Боже, люди, коли ви зрозумієте, що собаки теж мерзнуть, особливо у тих, у кого нема підшерстя. У моєї собаки взагалі не шерсть, у нього росте волосся, це особливості породи, <laughs> він пудель. Тобто він мерзне, і я знаю, що він мерзне, тому що він проявляє свої почуття, коли він замерз. Він сідає на підлогу, він сидить, склавши лапки, і плаче. Він скавулить сильно і не хоче йти. Навіть коли кажеш, пішли додому, він просто не здвинеться з місця, а буде сидіти і плакати, поки його не візьмеш на ручки, він не притулиться до тебе отак, не зігріється трошки, і тоді ви можете йти додому, навіть не гуляти. А це, на хвилиночку, таке було у нас, коли він був одягнений трошечки, доволі не за погодою, тому що я така думаю, блін, ну він був без взуття, коли він ще був менше, йому десь було, ну десь близько 5 місяців. Він ще був не пострижений, він був дуже волохатий, <laughs> він був як чубака. Я вставлю ті кадри саме той день, коли він після 5 хвилин прогулки почав плакати. Я вставлю сюди відео, я на відео його знімала і фотографувала, тому побачите. Тому тепер я завжди купую йому одяг такий, щоб йому був комфортний, щоб він був теплий, а не ілюзія, що собака в теплі. Я купувала типу зимове взуття йому на Джумі. <laughs> І знаєте що? З бокової частини там дуже багато хутра було. А сама підошва, де ти контактуєш з підлогою, тонесенька, тонесенька, навіть не резинова підошва, а тканинна така. І просто цяточки, щоб не ковзало. Я думаю, блін, класно, собака, напевно, взагалі не замерзне. У неї ж тут, а саме тут шерсть росте, на подушечках, а не по всій лапі, де і так є хутро, і ви додали ще хутро. Серйозно, я йому робила устілки, вирізала з фетру, приклеювала устілки, щоб у нього було нормальне взуття. І накуповувала у нього, я не знаю, напевно, пари 4 є. У нього навіть я йому купила на весну і на осінь резинове взуття, резинові сапожки замовила. Якщо хто у мене тут дивиться зараз моє відео, є собачники, я залишу посилання теж на деякі товари, які мені сподобались на Джумі. І якщо їх не розкупили саме, тому що, як показала практика, потім <laughs> вони дуже рідко додаються. Ну, можна пошукати в більш схожих варіантах. Я залишу всі посилання в описі цього відео.
Тому можете заглянути зараз, саме зараз навіть в опис. Я коли завантажу відео, я відразу додаю, а не через декілька днів, як інші роблять. Тож, давайте вже продовжимо, тому що хлопець скоро повернеться, а я хочу вже завершити, скласти все, і щоб він мені не заважав, щоб я йому не заважала, тому давайте продовжимо. Наступне, а наступне у нас теж різдвяний светр, але вже на мого хлопця. Такий синенький, з печивком, з оленями, з пінгвінами і з цукерками. Що, що, що? О, а тут написано Merry Christmas. А у мене нема такого, бо я не встигла купити такий светр. Шкода, буду виглядати собі якийсь светр. Я дуже сильно хотіла якісь різдвяні светри. У нас ніколи не було різдвяного одягу. Єдине, що у нього є, це минулого року я купувала теж на Сінсей йому рубашку білу, і там маленькі такі по всій рубашці маленькі візеруночки. Тож, я дуже сильно хотіла саме різдвяні светри. Я хотіла доволі такі, знаєте, як стандартна така традиція, особливо у американців є, коли вони купують собі саме оці дурні, такі огидні, навіть не огидні, а такі дурні, не знаю, як описати, такі трошки несуразні светри, коли на нього дивишся, думаєш, боже, ну як ти його вдів? Ну навіщо ти його вдів? Ну він же просто жахливий. От саме жахливі ось ці светри, але вони мають якийсь такий шарм. І я не знаю, я хотіла щось таке приближене, не знаю. Мій більш адекватно виглядає, а ось цей доволі схожий <laughs> саме на дурний светр. Він доволі теплий. Я додам скріншот. Ціни тут теж немає. Чекайте. Що? <gasps> Ні, не. Цей светр вийшов на новий рівень. <gasps> Серйозно? <gasps> Ви теж це бачите? Офігіти! А я не помітила на сайті, що він світиться. Я б, напевно, такий би не купила, бо мені було б дуже лячно носити на собі светр, який світиться, який може коротнути трошки. І зробити вам розряд. Вау! Я не бачила на сайті, я думала, це просто дурний светр. А він ще дурніший. Але <gasps> подивіться!
У мене зароджується план його вкрасти. <laughs> Боже, я його змусю одягнути його на Новий рік і зробити фото. Дуже багато фото. Тим паче, з минулих оглядів ви могли бачити, що ми хочемо в цьому році завести собі саме альбом з фотографіями новорічними, не тільки звичайними, а чисто з новорічними фотографіями. Тому, Кирюша, тримайся, буде дуже багато фото. <laughs> Трошки посилання тобі для відео, ти все одно його будеш передивлюватись. Давайте наступне. Наступна у нас позиція теж шкарпетки. Ті більш прям такі новорічні були, а ці більш базових кольорів, точніше, не з такою великою кількістю різдвяних таких малюнків. Так, давайте все роз'єднаємо, я вам все покажу. Так. Так. Маємо червоні, Let it snow написано. Червоненькі, гарненькі шкарпеточки. Мені дуже подобається, що вони не занадто такі теплі. Я саме ось такі полюбляю. Саме такі шкарпетки я полюбляю. Sweeter season. Sweetest season. Sorry, my English is bad. <laughs> Чи як там правильно кажуть, коли виправдовуються, що не знають англійську. <laughs> Я буду вчити. Вибачте. Time of life. <laughs> Я ж кажу, я не знаю англійську. Time of love. Так, далі. Believe in magic. Вау! І вони такі бежеві були, сірі і зелені, тепер бежеві. І біленькі, можливо, я навіть їх сьогодні вдіну. Winter Wonder. Вибачте, зараз. Загнулося трошки. Так, що це у нас? Winter Wonderland. Вау! Це якось трошки загибається і не могла прочитати. Так, Winter Wonderland. Прикольні такі, біленькі, теж тут мають ось такий візеруночок. Угу. Я навіть не знаю, які мені сьогодні одягнути. Я йду на тренування сьогодні, і у мене купа варіантів, які шкарпетки мені одягнути. Не знаю, я подумаю. А, ще ми трошки відірвемося від новорічної такої атмосфери, тому що я замовила собі звичайну буденну таку штуку. Це у нас набір із раз, два, три, sorry, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 таких от чохлів для прання. Вони різного розміру. Це сіточки такі, які можна помістити якийсь одяг, наприклад, тут берете шкарпетки, закидаєте їх в сіточку, застібаєте, і вони перуться окремо. Ось це мені подобається. У мене купа таких, але вони з Аврори, а вони доволі такі бистро, а вони доволі такі швидко рвуться, тому я замовила більш плотніші. Можливо, ці переживуть хоча б 10, чи ну, хоча б 5 прання, боже, сподіваюся. Але є маленький, є дуже доволі великий. Ось такий. Угу. Я саме хотіла великий, тому що у мене немає великого, а я хочу деякі, може, кофти випрати, а саме в Аврорі не було таких. А інших варіантів я прям, ну, не знаю, де мені купити. Саме у мене в місті, у мене місто доволі маленьке, тому це дуже важко знайти таку штуку. Деякі люди навіть, напевно, і не знають за існування саме мішочків для прання. Тому для мене це було важливо, щоб у мене був один хоча б великий мішочок. І такий більш звичайний. От у мене десь ось такого розміру. Кросівки 45-го розміру влазять, тому, напевно, і в інші влізуть. А ось це у нас вже з пластиковою кришечкою і дном. Це у нас, взагалі-то, я такі штуки бачила, що це для бюстгальтерів, для лівчиків, нацюцюрників, як ви там, не знаю, яке у вас вподобання з приводу називання ось цього. <laughs> Тому я загалом сюди теж кладу просто якісь іграшки, наприклад, я теж перу, щоб вони не порозривалися, не травмувалися одна об іншу. І я в таких штуках перу іграшки своєї собаки, тому це дуже зручно. Посилання в описі. <laughs> І, на жаль, у нас остання позиція з цієї коробки. Та, як ви бачите, запаковане щось дуже обережно. Зараз розкриємо. Знаєте, що у нас це? Не знаєте, тому що я ще навіть скріншот не показала. Так, а як його дістати?
Хочете побачити цей витвір мистецтва? Та-дам! Я на Новий рік нам з хлопцем замовила набір з двох келихів для новорічного шампанського. Вони доїхали цілі, вони ніде не коцнуті, не тріснуті. Головне, щоб я не крутила їх і зараз їх не впустила. Вони йдуть з такою, я не знаю, як вона називається, але тут оброблений такий край золотистим. Вони мені саме новорічні, якісь різдвяні такі. Їх треба помити, вони всі в пилюці, якісь замацькані. Але подивіться, які вони гарні. Боже, боже. Я прям уявляю наш новорічний стіл, коли у нас ялинка на фоні, ми п'ємо шампанське чи ігристе вино з таких бокалів, святкуємо Новий рік, їмо якийсь салат крабовий. <laughs> Ну це ж прикольно. Ау, а вони не дуже класно цокають. Не прям як в фільмах, ото дзинь. Але нічого страшного, не будемо цокатися. Я дуже задоволена своїми покупками. Я цю посилку спочатку довго чекала, потім я довго намагалася зняти це відео. Точніше, не намагалася, а дуже хотіла прискорити процес зняття цього відео, тому що у мене була сесія, як я казала в минулому відео, і у мене нічого не було новорічного. Ну, у мене не було ялинки. А я не дуже сильно хотіла вже знімати в грудні новорічний огляд без ялинки. Тому, вибачайте, ця коробка простояла у мене, певно, тижні два, напевно. Не знаю. А на вас ще чекає ще одне відео. Я вже підготувалася. Ті коробки, які я маю ще оглянути, теж чекають разом з цією, точніше, ця вже не чекає. Дуже, дуже дякую, Яна, що ти вирішила зняти хоча б сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я в захваті від цих всіх покупок. Я їх обрала, <laughs> звичайно, я в захваті. Але якість нормальна, як і завжди. Мені доволі... А, до речі, <laughs> мені ніколи так... Мені, точніше, завжди везло, але <laughs> пам'ятаєте чашечку, ялиночку прокляту? Мене досі тригерить та ситуація. Якщо ви не розумієте, про що я, можете переглянути відео з огляду теж різдвяного. Я десь додам його тут або тут. Я не знаю, з якої сторони там нагадування це з'являється. Тож, Я задоволена. У мене є новорічні светри, у мене є гарна ялинка. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Можете поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок за бажанням. Я вас не вмовляю. Дякую за перегляд. Па-па!